Як подолати невірність та відновити довіру у шлюбі? Це складно, але можливо. Найперше хочу сказати, що час згладжує, але не лікує. Якщо нічого не робити, але просто чекати, щоб забулось, це не допоможе. Це травма вашої сім'ї, і її потрібно лікувати. Тому що потрібно зробити? Поговоріть щиро і відкрито про те, що стало причиною, не звинувачуючи при цьому іншого, а зосереджуючись на особистих причинах. До прикладу, коли я кажу, що я образився і тому дозволив собі флірт з іншою людиною, я беру вину на себе, не звинувачуючи при цьому нікого. Або коли я кажу, що я хотів спробувати те чи інше, і я не звинувачую свою половинку в тому, що я цього не отримав, це вже знак того, що я жалкую і хочу усе змінити. Покайтесь перед своїм партнером, попросіть прощення, і я б радив поновити свою шлюбну обіцянку. З сторони вашого партнера потрібно прощення і рішення ніколи не згадувати це в подальших розмовах як докір чи звинувачення. Доведеться прикласти зусилля, щоб відновити довіру. Тому надалі будьте максимально прозорі, максимально відверті. Дайте своєму чоловікові чи своїй дружині доступ до вашого телефону, до соцмереж. Дотримуйтесь домовленостей і обіцянок навіть в самих маленьких дрібницях. Проводьте багато часу разом, вдвох. Прикладіть максимальні зусилля для того, щоб знову відновити емоційну близькість. І пам'ятайте, є речі, які неможливі для людей, але для Бога можливо все.